Всім привіт! Сьогодні відео буде із покупками і облаштуванням житла. Будемо багато чого змінювати, можливо, не багато, але так ґрунтовно, скажімо. Все почалося із незначних змін. Мені хотілося змінити рушнички на кухні і додати трішки декору. Найдоступніше для мене це JYSK, і я поїхала саме туди. Зараз поділюся, як і що я змінила на кухні. Ось сюди, на цю стіну, я придбала саме ось цю підвісну полицю, тому що мені здавалося, що тут таке місце, що можна його використати якось. Якось тут була така пуста стіна, нічого тут не придумати. Дуже зручно, що там є різні варіанти кріплення, і мені ідеально сюди пішли, підійшли саме такі, щоб на дверцята прикріпити. У нас за цими дверцятами знаходиться водонагрівач. І сюди я поставлю кулінарні книги, крупи якісь, зараз все побачите. Я, звісно, попередньо уявляла, що і як я буду розставляти, тому, в принципі, процес пройшов досить швидко. І, до речі, ця поличка, вона взагалі йде як у відділ ванни для різних шампуньок, але я, <laughs> мені здається, що я так влучно її тут використала, вона мені також підходить. Тож зверху я поставила вазончик, це вазончик штучний з Ікеї, я його сюди і планувала колись, давно ще купувала, але точно знала, що я його буду використовувати саме на кухні, тому що, в принципі, живі квіти мені тут немає де ставити, і там таке незручне місце для живих квітів, а штучні підійдуть ідеально. Ось такий результат у мене вийшов. Вийшло непогано, я задоволена. Єдине, що ось це трішки вибивається. Напишіть, як краще, можливо, ось так забрати і залишити лише дві баночки. Тут у мене кокосова стружка та чорна сочевиця білуга. І тут я думала, що може причепити оті кольорові рушнички, які я купляла у Юску. Можливо, поки що ці залишу. Буду вдячна, якщо ви напишете, чи сподобалося вам.
Я знаю, де.
Да? Знаєш? А ми вирушили уже на літній фестиваль у Кіту. Андрій ходив у нас цей рік весь навчальний у Кіту і вже зараз завершив. Поділюся з вами також кадрами з нашого останнього візиту. А це ми прийшли на літній фестиваль, тож, користуючись нагодою, я вирішила вам трішки познімати. В них тут є така на території Хатинка із зелених кущів та дерев. Дуже затишна, мені сподобалась дуже ця ідея. Нічого такого штучного, все натурально, і видно, що він там любить гратися, проводити час. Ну і потім вони також співали із вихователями, поприходили батьки, дітки, трішки вони поспівали, і потім вже ми піднялися у приміщення, і був такий невеличкий пікнік, аперо по-їхньому. Була можливість поспілкуватися з вихователями, з батьками познайомитися. Потім ми ще пішли на батут, трішки погралися. І зараз можна буде наочно побачити, яка мінлива погода у нас. Це буквально пройшло кілька тижнів. Ось ми тут в шортах, футболках стрибаємо. Все, зайшла востаннє забирати Андрійка з Кіти. Ось тут його коробочка була з фоткою. Вже все підчистили, зараз будемо забирати. Тут ще потрібно буде зараз куртку забрати, наші парасольки. Тут теж була фотка. Склали нам всі речі в пакет з парасольками. Ну що, ти радий, що ти останній день сьогодні в Кіті? Happy?
Туда або туда.
Вниз пішли. Вниз. Кітою.
Що?
Будеш сумувати за Кітою?
Ні. Ні.
Ні? А за Леною будеш сумувати?
Да.
Да, Лена хороша.
Угу.
І поки ми з вами не бачилися, в нас вже відбувся завершальний етап шляху Якова, який ми проходили у центральній частині Швейцарії. І цей етап був із Брієнца до Інтерлакена. І це просто був дивовижний маршрут. По-перше, класно, що було нескладно. Ми майже весь час йшли по прямій. І у той день стояла просто неймовірна спека, було там, я не знаю, більше тридцяти шести градусів. І нам пощастило, що, в принципі, також основна частина йшла лісом, стежинкою, тож було дуже круто. І ми відвідали ще такий замок старовинний, я таке обожнюю. Можливо, таки в мене колись знайдуться сили та натхнення зробити повноцінне відео про цей наш шлях. Також у липні у нас був такий фестиваль, який відбувається щороку в нашому місті, називається Брадері. Туди з'їжджаються торговці з усієї округи і продають різне, я не знаю, в принципі, мені те не цікаво, що вони продають різний мотлох, я б сказала, знаєте, наче підчистили склади там на Аліекспресі і Тему. Але приїжджає завжди такі атракціони, тож я вирішила покататися з Андрієм. Для нього це був перший досвід катання на колесі огляду.
Ну і Захара ми також взяли з собою, подивилися на місто з висоти пташиного польоту. Андрійко просто був в захваті, і мені сподобалося, що в принципі подорож ця тривала досить довго. Ми, мабуть, п'ять кіл зробили, і коштувало це лише сім франків. І потім, звичайно ж, довелося нам ще покататися на кількох атракціонах, тож Андрійко був задоволений такій святковій атмосфері. Загалом, коли хороша погода, ну не спека під сорок градусів і не злива, ми намагаємося більше часу проводити на природі, прогулюватися. І ось біля нашого будинку є така чарівна річечка, туди завжди прилітають дуже багато птахів, можна зустріти навіть бобра. І надивившись на цю гармонію природи, мені захотілося розхламитися у будинку. Як це не дивно, зазвичай в мене таке натхнення приходить восени, коли, в принципі, більше днів ми перебуваємо вдома. І так чи інакше хочеться розвантажити свій простір, щоб було вільніше дихати. Але цього разу натхнення прийшло до мене посеред літа, тож я вирішила поперебирати всі якісь полички, шафки і познаходила там речі, які можна вже передавати далі. Наприклад, у нас є, ну, така дивна ситуація, типу, нам прислали бутербродницю з дому, але насадки від іншої бутербродниці, яку, типу, ніхто не знайшов, хоча куди вона ділася з будинку, я не знаю, тож мені довелося позбутися всього і насадок від старої бутербродниці, ну і, власне, тої бутербродниці, тому що в нас зараз є інша, але ту я саме хотіла, щоб робити вафлі різні. Далі до цього всього приєдналася ще стара кавомашина, тому що в нас зараз є інша, і якісь папки, які робочі такі, які ми вже з Андрієм позавершували, що туди ще там пластилін якийсь засохший. Коротше, все, що я могла знайти, <laughs> все летіло на свалку. І оцей стіл. Це окрема історія була, тому що у нас була стара софа в цій кімнаті, і ми захотіли її замінити, тому що вона, ну, спочатку там ніжки відламалися, потім вона вся була вже заляпана, ніхто її там сильно не хотів відмивати. Ну і це було безтолкове заняття, тому що мала дитина – це завжди якісь плями на дивані, а під той диван не підходив тоді вже цей стіл. Коротше, в нас зараз покажу вам, була така детальна переобстановка в кімнаті, ну і якісь дитячі речі типу бігавіл, купа одягу, пішло все у добрі руки, далі і орхідеї. Вони в мене просто рік простояли, промучилися, мені їх стало шкода, і я також запостила у групі, віддала дівчині. Сподіваюся, вони будуть у неї цвісти та приносити їй радість та задоволення свої, і красу своїм цвітінням.
Та-да-да-дам! Доставка з Ікеї. Коротше, у нас вийшло як в анекдоті. Знаєте, захотіли купити диван, до дивана не підходив стіл. Добре, що <laughs> стільці, зрештою, лишилися і цей комод. В нас ось уїжджає машина, їде від нас, привезли нам диван, стіл та шафу. Тож давайте разом все розпаковувати та збирати, і потім поділюся з вами результатом, як це все тепер виглядає у нас.
Hey. En la playa mojadita y sin entrar al mar. Tu boca y la mía a punto de colisionar. Promesas se la lleva el viento. Solo quiero este momento. Cuando coja vuelo no me dejes ir contra el pavimento. Baby, no te quito los ojos de encima. Paso del frío al calor, tú me cambias el clima. Cuando me tocas sabes que por ley. Quédate esta mañana y luego wake and bake. Tienes la habilidad de llevarme al clímax. Tú lo haces fácil, el tiempo ya no existe, muere en tu Richard Mille. Soy dulce, pero en la cama me pongo spicy. Solo quiero ser tuya, no hay nadie más. Baby, believe me. Dulce veneno que me hace caprichosa. Dame tu amor, pero que no sea cuenta gotas. Lo quiero todo, todo. Es que contigo yo lo quiero todo. Siempre me salgo con la mía. Yo no pierdo y no es por rebeldía. Cántame que yo quiero tu melodía. Baby, what's up? Dime qué vas a hacer después del club.
Ось такий результат у нас вийшов. Це диван. У нас раніше в Україні був такий самий, такої самої моделі, але не кутовий, а просто звичайний прямий. І цей кутовий мені подобається набагато більше, і він повноцінно розкладається. Тут може бути два спальних місця. Дуже зручний, справді. Так, далі давайте до столу. Стіл ось так виглядає. Ну, ми максимально намагалися підібрати щось під колір нашого дерева, який ось тут на комоді і на стільцях. Стільці ми змінювати не плануємо, поки що вони нас влаштовують повністю. Це теж Ікея. І цей стіл розкладається, бо в нас, якщо приїжджають гості, то це зазвичай сім'я з двома, з трьома дітьми. Ну і зазвичай того стола нам теж вистачало. І цей стіл навіть трішки ширший, тому, думаю, так само буде вміщатися велика родина.
І ось такі тепер у мене є штори на карнизах. Дуже класно мені попалися такі чорні карнизи, теж Ікея. Але вони мені дісталися безкоштовно і супер, що вони чорні, під диван підходять. І в нас, в принципі, ось тут такі кольори: сірий, чорний та колір дерева. І шторки це з України мої штори Ікея Ліл. Дуже класні. Можливо, колись я їх підріжу, але поки що, ну, я рада, що я їх не підрізала в Україні, тому що тут висота може відрізнятися, і так само, я думаю, можливо, на іншому житлі, в іншій квартирі також може відрізнятися довжина, висота стелі, тому поки що не підрізаю, але все може бути. І ось ці чохли у нас на стільцях ще є чорні. До речі, вони так, також перегукуються з чорним диваном, але зараз на літо ми їх зняли, тому що, щоб було не жарко. Просто не нарадуюсь, що ми обрали не тканинну оббивку, тому що це просто <laughs> знахідка для дітей із маленькими дітьми. І, до речі, з великими теж, мабуть, тому що я одразу тут бачу, хто тут їв щось солоденьке, чи пив, чи руками десь поліз, чи щось там, якісь чіпси їли на дивані. Все це можна легко прибрати, вологою ганчірочкою протер, і ніде воно не лишається, цей пил, бруд. Я мега задоволена. Зручний у користуванні і дуже приємний на дотик, просто клас. І е, за рахунок того, що він зараз менший, ніж той, що у нас був, подивіться, у нас тут є достатньо місця для того, щоб пройти, тому що ми, коли міряли, зрозуміли, що тут взагалі не буде проходу, якщо ми залишимо більший стіл.
Словом, це історія про те, що щоб з'явилося щось нове, потрібно позбутися старого. Це правило працює завжди у ста відсотках, тобто я розхламилася і прийшли нові речі в дім. І завершую це відео показом <laughs> фільму «Під відкритим небом», точніше кадрами з нашого відвідування. Ми їздили у Берн, я виграла квитки у Карітасі, ну, як завжди, ви знаєте, що в мене є культурлегія картка, і там час від часу проводять різноманітні розіграші, окрім регулярних якихось подій. І ми з задоволенням з'їздили у Берн. Це було вперше, я була на такому заході. Єдине, що нам не пощастило з погодою, йшов дощ, але відважні швейцарці і ми разом з ними провели цей вечір за переглядом грецької кінострічки.